Росія терміново прискорює і розширює свій наступ.
The Russians amassing a large force just across the border.
Росіяни накопичили значні сили вздовж кордону. Вони готуються до великої операції.
They're getting ready for some big operation.
Мета агресора – встигнути до того, як Україна отримає обіцяну допомогу від США. Про складну ситуацію на фронті розповідаємо прямо зараз. На передовій оборони України серйозне загострення. Це напередодні підтвердили і в командуванні зе ес у.
Намагаючись перехопити стратегічну ініціативу та прорвати лінію фронту, противник зосередив основні зусилля на кількох напрямках, створивши значну перевагу в силах і засобах.
Сьогодні у фокусі уваги медіа аналітика видання New York Times, де діляться деталями ситуації на фронті.
Російські війська захопили або увійшли у півдесятка сіл на Східному фронті України протягом останнього тижня, демонструючи свою перевагу у зброї та особовому складі, поки Київ чекає на таку необхідну американську військову допомогу.
Тож поки фіксується повільне просування російських загарбницьких сил.
Ситуація ще більше ускладнюється тим, що російським військам вдалося прорвати північну частину цієї оборонної лінії, скориставшись проломом в українських позиціях і швидко просунутися до села Очеретине. Це село лежить на шляху до Покровська приблизно за сорок п'ять кілометрів на захід.
Аналітики, у свою чергу, звертають увагу, що зараз росіяни докладають усіх зусиль, аби спробувати зірвати передачу військової допомоги для України.
It's obvious why the Russians will try to disrupt
Очевидно, чому росіяни зараз намагатимуться спробувати обірвати поставки допомоги на лінію фронту із Польщі і інших західних кордонів. Вони і до цього намагалися перешкодити цим постачанням. Тепер, коли американці оголосили про ухвалення бюджету на амуніцію, боєприпаси і решту, що так потребує Україна, лишилося питання доставки. Тому мета росіян – обірвати мережу постачання.
disrupt the network.
Ми нагадаємо, що минулого тижня у Сполучених Штатах заявили, що терміново передадуть Україні перший мільярд доларів зі свого нового пакету військової допомоги. У цій партії будуть зенітні ракети «Стінгер», протитанкові керовані ракети «Джевелін» та сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди.
The rail network in Ukraine is stopped when
Коли ця зброя потрапить до українців, особливо протиповітряна оборона, яка зараз дуже потрібна, тоді росіянам буде набагато складніше атакувати лінію фронту і захоплювати території.
the front line and seize more territory.
Але сьогодні, тримаючи лінію фронту, Україна особливо потребує артилерійських снарядів. У виданні нагадали слова Володимира Зеленського, що зараз Росія має перевагу у снарядах у десять разів.
У росіян є великий стимул розпочати це якомога скоріше, перш ніж нова допомога дійде до України.
Тож питання передачі військової підтримки є вкрай критичним. У той же час, чи прийде допомога достатньо швидко, щоб зупинити наступ Росії, невідомо.
Військові експерти кажуть, що Росія готується розпочати новий широкомасштабний наступ наприкінці травня або на початку червня, і що вона продовжить атакувати найближчими тижнями.